Старий Новий рік жителі обласного центру святкували гуртом на театральному майдані. Тут краян частували гарячими стравами і напоями, козацьким кулешем, шашликами, пиріжками, глінтвейном, кавою і чаєм. Хорошого настрою людям додали щедрівники. Приємне поєднали з корисним. Кашу їли тільки за здоров'я українських бійців, а ще робили пожертви, аби згодом на виручені кошти купити їм найнеобхідніше.
Польова кухня на театральному майдані з'явилася ще до полудня. Добрих 2 години над киплячим казаном чарувала господиня Марія Церковна.
Ще поки вариться м'ясо в одному казані, в інший казан ще ріжу. В одному казані буде з куркою, в іншому буде з свининою.
Хто чим міг, тим допоміг. Було таке, що от ми трошки не розчитали з м'ясом, що буквально сьогодні зранку дзвонили до людей, казали, що нам не вистачає. Якщо можете, то хоча б зробіть по вхідній ціні. Там, от, вони дали так безкоштовно. Велика їм дяка.
Пшоно, підсмажене сало, цибулька і м'ясо. Поєднання цих інгредієнтів прорекламувало страву задовго до її готовності. Ароматний куліш привабив до казанів чимало лучан. Серед них були й ті, хто прийшов із конкретною метою – підтримати бійців на сході країни.
Скуштуй куліш, підтримай армію. Таку акцію на Василя організували активісти Волинського автомайдану. Аби українські захисники були здоровими і сильними, лучани куштують козацьку страву і допомагають фінансово.
Прочитали в інтернеті, що сьогодні така акція. У нас тато їх теж волонтер, то ми завжди підтримуємо. Ну, самі ви розумієте, що без нас їм дуже важко.
За чиє здоров'я будете куштувати куліш?
За козацьке здоров'я, за здоров'я солдатів наших.
Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права.
Шкода, до болю зжимається серце, коли читаєш в онлайн режимі по програмах, як їм там важко. Хочеться їх просто підтримати. І щоб вони знали, що в них є сильна підтримка. І взагалі, коли ми є гуртом, коли є ми разом, ми є нація, ми є українці.
Підтримуєте цю акцію?
Да, підтримую.
У вас є знайомі, які на сході зараз?
Є знайомий, племянниці чоловік. Побажання, щоб з перемогою верталися додому, живі, здорові.
Довіряєте на сьогодні волонтерам?
100%. Щоб не волонтери наші, то нічого не було б.
І дай Бог, щоб вони такі свята робили ще, збирали, так гуртували людей. Тому що хочеться людям всім приєднатися, хоч якусь лепту якусь невеличку внести.
Потреб у бійців дуже багато. За словами волонтера Андрія Попика, нині першочергові – це військова форма і взуття. На них і витратять зібрані під час акції кошти.
Не передаємо на склади, бо мали гіркий досвід, що завозиш на склади, а воно до хлопців на блокпости не попадає. Тобто стараємося їздити по блокпостам, роздавати.
Розважали лучан на театральному майдані щедрівники. Ті, хто звеселяв піснями, за це, як годиться, отримували частування.
Щедрівники, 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 частувати.
Маємо ми десь «Газпром». Вас вітаємо з Різдвом!